Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Він дарував нам іще один день, іще один день ми маємо в подарунок. Слава Богу, слава Богу! Скільки буде цих днів, я не знаю, але я вірю, <laughs> що довготою днів Господь наситить мене, заситить усіх нас, коли ми беремо Слово Боже і віримо в те, що написано, і своїми вустами промовляємо Його, промовляємо це Слово, то воно обов'язково здійсниться в нашому житті. Слава Богу, повіки слава, повіки слава. Сьогодні море знову бушує, бурлить, навіть хвиля тільки що намагалася мене охопити. Але, слава Богу, <laughs> я встигла, встигла від неї заховатися, сісти вище на камінчик. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Тут прийшов ще до мене один дружок, теж думає, що робиться, а можливо не один, але море бурлить, бушує, піниться. Ось таке сьогодні, воно грізне, але ми його боятися не будемо. Чому? Тому що з нами Господь. І рано вранці ми прославимо того, хто достоїн усієї слави. Алілуя! Слава Богу! Хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість, Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і кожну мить потішаєш і підкріпляєш, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже мене тебе не замінить. Для душі мій спокій в тобі, ти відрада моя Спаситель, підкріпляєш у боротьбі, вірний друг і душі втішитель, Ісус, ти найкращий друг. В час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти на Ти поможеш мені, мій пастор, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, і ніхто вже тебе не замінить. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Да, ми любимо дуже своїх близьких і рідних. Ми любимо дуже і батьків, і дітей, і онуків, і правнуків. Ми любимо ближнього свого, як самого себе. Це заповідь Божа, і ми знаємо, що ми любимо. Але коли ми кажемо, що ніхто вже тебе не замінить, це не означає, що ми перестали любити своїх близьких і рідних. Ні, ні, ми їх ще більше починаємо любити, коли ми в Ісусі Христі. І любов Божа проявляється через нас і до наших рідних, і до наших рідних. Алілуя! В першу чергу до наших рідних, в першу чергу. Слава Богу, слава Богу! Але ми розуміємо, але ми розуміємо, що люди на цій землі, на цій землі тимчасово. В вічності з Господом ми живемо вічно, вічно. І Ісус з нами також вічно. Ісус з нами також вічно. Він вселився в нас, Він сказав: вселюсь в вас і буду ходити з вами, і буду вашим Богом. Алілуя! Слава Богу! Він в нас, ми в ньому, одна плоть. Слава Богу, слава Богу! Один дух, одна душа. Алілуя, алілуя! Слава Богу, одне ціле, одне ціле. Алілуя, алілуя! І якщо ми усвідомлюємо, що а Ісус мій найкращий друг, а Ісус мій Спаситель, а Ісус відкупив мене, викупив мене дорогоцінною ціною своєї крові, слава тобі, слава тобі, дорогоцінний Господь, то Він, то Він, то тоді ми кажемо, що я любов'ю Твоєю живу, я любов'ю Твоєю живу, тому що людина може, ну, бути дуже зайнята, або хто любив, то розлюбив, а у Господа такого немає. Господь, Він проявляє свою любов кожного ранку. Він повеліває цьому сонцю зійти над цією землею, над праведними і грішними. Господь оберігає нас, вказує нам правильний путь, по якому йти, тому що вірність Його завжди з нами. Він вірний, в ньому немає і тіні змін. Слава Богу, слава Богу. Тому Тому, як написано в першому Солунян, в п'ятому, вісімна-, в п'ятому розділі вісімнадцятому віршові, ми будемо казати: подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Знову ж таки, у Христі Ісусі. І подяку складаючи е, кожного ранку, ми е, далі що робимо? В Филип'янах чотири шість. Ні про що не турбуємося, бо в усьому нехай просла-, проявляються, е, не так, ні про що не турбуйтеся, бо в усьому нехай виявляється Богові наші бажання молитвою і проханням з подякою. І знову з подякою, з хвалою і з подякою, з хвалою і з подякою. Ми дякуємо Богові, прокинулися, дякуємо Богові. Ми в під час подорожі в цьому дні, вдень чи ввечері, ми знову складаємо подяку Господу. І йому можна складати подяку цілодобово, тому що Він достоїн усієї хвали і слави. Він достоїн, слава йому, слава йому. Чому ми його прославляємо? Тому що Він добрий, тому що Він милосердний, тому що Він є любов, тому що Він не залишить, тому що Він доведе, тому що Він підкріпить, тому що Він дасть слушну пораду, тому що Він мій, алілуя, а я Його, а я Його. Як наречена розповідає про свого нареченого, хоча б подружці, хоча б комусь, їй так хочеться поділитися, м-м, він такий у мене класний. Або коли дівчина зустрічає оте своє кохання, і їй так хочеться розповісти, а інколи вона навіть не розповідає, а в неї так світяться очі. І люди помічають, що з тобою сталося, ти змінилася, тебе очі сяють, сяють щастям, радостю. І вона поки так ніяковіє, можливо, тримає це в тайні, а потім розповідає: я зустріла людину, моє серце покохало, я кохаю, і тому я постійно в радості, я кохаю, я кохаю. Слово Боже каже, ви залишили свою першу любов, поверніться, поверніться. Господу так приємно спостерігати, коли наші очі сяють від радості, коли ми стаємо на молитву, чи коли ми співаємо йому пісні, наші очі, знаєте, не просто потухші, не просто так потрібно, так потрібно, так потрібно. Ні, а ми цього хочемо. І під час молитви Чи під час співу Господу, хвали, поклоніння наші очі сяють. І навіть якщо вони закриті, але це преображається, так як у того Мойсея, коли він мав ото спілкування з Богом, виходив, і лице у нього сяяло. Я не знаю, як воно сяяло, як ліхтар воно сяяло, чи просто воно було таке щасливо, що люди бачили і казали: вау, який він став красивий, прямо помолодішав. Чому? Тому що він спілкувався з Богом. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Я хочу, я хочу таких молитв, я хочу таких співів, я хочу, щоб молитва була, знаєте, да, інколи вона буває молитва брані, але в кінці молитви брані ми знову складаємо Богу подяку, ми знову починаємо з хвали і поклоніння і закінчуємо хвалою і поклонінням. Це так. Це така сутність, це така сутність, тому що ми повинні бути вдячні, вдячні. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Допоможи нам, Господи, будь вдячними дітьми. Допоможи нам, Господи, помічати всі Твої благодіяння в нашій, в нашому житті. Допоможи нам і за мале дякувати, і за мале. І тоді ми побачимо ще більшого прояву Господньому, Господнього в нашому житті. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Вчора прозвучало слово покаяння. Вчора прозвучало слово покаяння, але знову і знову застерігаю, брати, сестри, перш ніж розповісти і сказати, що тобі треба покаятись, потрібно розповісти про того, кого ти любиш, про нашого Господа, про нашого Спасителя, що Він є любов, що Він є не суддя караючий, а Він є люблячий батько. І ті, хто до нього приходять, Він не виганяє геть, а Він обіймає, а Він обіймає і водить в сім'ю. Слава Богу, слава Богу. Вчора, ще вчора були в мене закладки, щоб прочитати слово по цій темі, але, але вчора було темно. Сьогодні, правда, так вітряно, але я спробую все ж таки здолати цю перешкоду. І так, Євангеліє від е, Луки, Євангеліє від Луки, тринадцятий розділ. З першого вірша... Так, а ну хвилину. З першого, з першого вірша. Тим часом прийшли деякі і розповіли йому, тобто Ісусові, про галілейців, кров яких Пілат змішав із їхніми жертвами. Той Тобто сталася така подія дуже-дуже жахлива, що прийшли люди, принесли якісь там жертви е, і поклонялися. Я тут, розумієте, тут не написано точно кому. От вони принесли ті жертви і поклонялися. І Пілат змішав їхні, їхні, їхню кров із жертвами, тобто всіх людей повбивали. У відповідь Ісус сказав їм: чи ви думаєте, що ці галілейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галілейців? Ні, кажу вам, але, але, але якщо не покаєтеся, то всі так само і загинете. Бо ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і побила їх, чи думаєте, що вони були більш винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, то всі ви отак і загинете. Це слова Ісуса Христа, навіть не апостолів, навіть не пророків, це слово Ісуса Христа, який каже, який каже, якщо не покаєтесь, якщо не приймете мою голгофську жертву, то загинете, то загинете, то загинете. І Господь знову і знову нам каже: обери життя, обери вічне життя зі мною, навіщо тобі помирати? Хочу ще зачитати іще з одного місця Писання до Єфесян, впродовж цієї ж теми, до Єфесян, другий розділ з четвертого віршу. З четвертого віршу. Але Бог, який багатий на милість, але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю, і воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив нас на небеса, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому ми, Його творіння, ми створені в Ісусі Христі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. І хтось скаже, якесь протиріччя, тут потрібно покаятись, а тут благодаттю ми спасені, тут не по ділам, а тут ми створені для добрих діл. І щось розберися, що ж, що ж є істина. А істина є Боже Слово. І все, що тут написано, є істина. Перш ніж прийняти жертву Ісуса Христа, По благодаті, по благодаті нам потрібно зрозуміти, що своїми силами, своїми добрими ділами, своїми там е, е, стара, стараннями, своїми доказами, що я кращий, ніж отой сусід чи сусідка, ми вічне життя не придбаємо. Ми повинні зрозуміти, що ми грішні і нам потрібен помічник, нам потрібен Спаситель. І коли ми це усвідомлюємо, то ми ото спасіння отримуємо по благодаті. По благодаті. Нам більше нічого не потрібно робити. Нам потрібно тільки усвідомити, що ми були мертві, що ми були мертві для Ісуса Христа, для вічного життя в раю. Ми були мертві, тому що ми ходили отими темними дорогами, ми служили отому сатані. І навіть хтось каже, ні-ні-ні, я не служив. Але ми, люди, служимо комусь одному, або Богові, або дьяволу. Да, інколи діти Божі, ми спіткаємося і допускаємо якісь думки, або навіть дійства, які служать сатані, але потім знову каємося і розуміємо, що нас ніхто і ніщо не відлучить від Божої любові. Все, все, ми вже записані в книги життя, наші імена вже записані на долонях нашого Господа, нашого Батька, який, навіть якщо ми оступилися, навіть якщо ми розвернулися і пішли в іншому напрямку, він буде виходити на дорогу і очікувати, і вірити, що ми повернемося, повернемося додому. І його віри буде достатньо для кожного з нас, для навернення. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Тож, коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, ми померли до цього, для цього світу. Ми померли для гріха. Наше тіло померло, це образно, я розумію. Але ми померли і воскресли з Ісусом Христом. І тепер, коли якась болячка, щось там нас спокушає, ми повинні сказати: я помер, моє тіло ото, ото, наповнене болячками померло, а тепер живу вже не я, а живе вже Христос. Я ранами Його зцілений, зцілена, я маю вічне життя, радість, я маю свободу в Ісусі Христі, я маю свободу у всіх сферах свого життя. Я вільна людина. Чому? Тому що мені оцю свободу придбав Ісус Христос. Алілуя! Слава Йому, слава Йому! Як же я можу не дякувати Йому? Як же я можу не хвалити Йому Його? Адже я була рабом, рабом гріха, а тепер я вільна. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Тепер я Його дитина, тепер я вільна. Слава, слава Йому! Повіки слава, повіки слава! Тому, якщо ти ще, дорога душа, не прийняла Ісуса Христа в своє серце, я кажу тобі, Він є любов, Він є любов, Він є той, який ніколи не зрадить, Він є той, який буде завжди поруч. І навіть якщо буде летіти, якщо буде зриватися, і навіть якщо розруха, а Господь скаже: я не залишу тебе, я не залишу тебе. І навіть до останнього подиху твого життя я буду поруч. А потім, коли твоє тіло зробить останній вдих, я візьму тебе на руки і понесу, понесу туди на небеса, де тебе очікує такий класний маєток, де тобі буде завжди добре, де ніколи нічого не буде боліти, де сліз не буде, буде вічна радість, вічна радість. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Знаєте, я під час молитви, під час поклоніння дуже часто плачу. І мені інколи так подобаються ті сльози, які я лью у ніг Ісуса Христа, вони мені до вподоби. І коли я читаю, що на небесах не буде зовсім сліз, то я думаю: Господи, а мені так інколи добре, коли я плачу у Твоєї присутності. Але я знаю, що там буде настільки класно, що навіть не потрібно буде проливати ці сльози. Тут, на землі, ходячи отими дорогами, інколи ми забруднюємося, і нам так потрібні оті сльози, сльози очищення. Алілуя, слава Богу! І хтось каже, то вже Ісус нас очистив. Да, амінь, сповна, да, амінь. Але ж ми в цьому світі, і хочемо чи не хочемо, ми забруднюємося. Тож нам потрібні оці сльози очищення. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Нещодавно я читала таке висловлювання, що слон, ну, там був слон, йшов, пішов і прийняв купіль, і помився повністю, став такий чистий, чистий. І от такий він чистенький, йде додому, радісний, свіженький, пахне так дуже приємно. А назустріч йому іде свиня, яка намаз така брудна, брудна, вона щойно там знайшла якусь таку багнюку, обмазалась уся, уся, і йде назустріч. І от вони зустрічаються на такому вузенькому шляху. І слон взяв і відступив в сторону. Відступив, зупинився і відступив. А свиня гордовито пройшла, що ха, от навіть слон мені дорогу поступається. Ось така я сильна, ось така я крута. І коли слон уже доблизився до своїх, то слони інші запитали: слоне, а чому ти її поступився місцем? І тоді слон відповів: я міг дуже легко просто наступити на неї ногою і навіть розчавити її. Але б тоді б я забруднився, а я не хотів оцього, я не хотів. Мораль!
Не коли ми діти Божі, коли Господь нас очистив, омив своєю кров'ю, ми чисті, то не забруднюємося, шукаємо миру, шукаємо спокою, шукаємо того виходу, щоб перемагати зло добром і не забруднюватися, і не забруднюватися. І якщо навіть хтось гордовитий отам іде і хоче забруднити нас, нам просто треба встати в сторону і почекати, поки він пройде. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Будьте благословені Господом, пам'ятайте, що Він поруч, що Він завжди. Хай Господня рука буде завжди над вами, оберігаючи вас від всякого лиха в ім'я Ісуса Христа. І хай збереже мир в наших серцях. Амінь.